Недільний гостьовий майданчик в ранковій каві у вікенд на часі. І у нас в гостях сьогодні директор навчально-виховного об'єднання номер шість та Microsoft Showcase School Надія Кравченко. Доброго ранку. А також сертифікований учитель-експерт Microsoft, сертифікований тренер Microsoft, вчитель англійської мови навчально-виховного об'єднання номер шість Маргарита Калюжна. Доброго ранку. двадцять восьмого числа на, на базі вашої школи пройшла творча майстерня «Усе розпочинається з як».
Доброе утро.
Вона була присвячена розробці уроку за новими, за новим змістом освіти. Що це таке і взагалі з чого розпочалося і як ви вийшли на Microsoft, чи вони на вас вийшли? Нам оце цікаво дізнатися.
Конечно, Microsoft вышел, Паша. Ну, это ж...
Ні, тут, тут, да, тут такий шлях інакше, тут все.
Трошки інакше, трошки інакше. Мабуть, почну я. Ми почнемо з того, що майже п'ять років тому ми визначилися з програмою розвитку нашого навчального закладу. І враховуючи найсучасніші тенденції освіти, ми вирішили, що будемо рухатися в розвитку І К Т. За ці роки ми досягли значного успіху, це поповнення матеріально-технічної бази нашої школи і, звичайно, співпраця з світовими компаніями. І найпотужніша компанія Microsoft, звичайно, не обійшлася без нашої уваги. Враховуючи наші досягнення, ми отримали тепер звання школа Showcase Microsoft. Ми маємо двох сертифікованих вчителів Microsoft. Перед вами Маргарита Калюжна, сертифікований вчитель, тренер, і ще у нас є Людмила Бойко, сертифікований вчитель Microsoft, і інші вчителі так само працюють в цьому напрямку. І враховуючи всі ці наші надбання, ми вже маємо можливість не лише самі користатися своїми знаннями і технічними пристроями, а й розповсюджувати це для інших вчителів не тільки міста, області, країни. І е, наша тепер мета – поділитися своїми знаннями і знайти своїх однодумців.
Так, ну і шлях був навпаки від вчителя до корпорації Microsoft. Тобто спочатку визначалось досягнення самого вчителя, що він демонструє, які навики, які потрібно розвивати в учнях. Це комунікативність, співпраця, критичне мислення, креативність і які він, він активності пропонує на, під час уроку. І визнанням є те, що корпорація відбирають сертифікованих учителей, експертів, які можуть відвідати Всесвітній форум глобальний, який щорічно організовується. І цього року у нас в нашій області найбільша кількість з усієї України визнаних сертифікованих вчителів-експертів. Можливо, наступного разу ваша програма запросить нас
Всех?
Да, можем всех.
Можна і усіх. А вони всі дуже гарні і дуже ем, працюють на те, щоб покращити саме зміст уроку для сучасного учня. І якщо ми говоримо про новий зміст освіти, то це що саме ми навчаємо або вивчаємо разом з нашими дітьми. І це залежить вже саме від вчителя, якого, з якими ми зустрілися на творчій майстерні, розробили безліч активностей, які розташовані на освітньому порталі education microsoft крапка com, де можна кожному українцю і не лише українському вчителю, а зі всього світу зайти, подивитися наші розробки, поділитися, щось взяти собі. І також наш вчитель може зайти на цей портал і знайти якусь активність, яку він може використати в своїй навчальній діяльності.
Взяли участь у заході двадцять п'ять лише вчителів, представників Кіровоградщини і двадцять п'ять з інших міст.
Ні, сорок, це, це ми планували так, але у нас вийшло, що з інших міст у нас є північ, південь, схід. На жаль, немає нікого з Західної України. Наступного разу ми бажаємо їх побачити. І більшість все ж таки з інших міст України, ніж область і місто. Тому ми запрошуємо, у нас будуть ще такі заходи відбуватися протягом цього навчального року, більш активізуватися освітянам саме нашого міста, долучатися до таких заходів. Вони, мабуть, у нас будуть щомісяця відбуватися на базі навчального виховного об'єднання номер шість. І крім того, я ще призначена регіональним координатором корпорації Microsoft з освітніх програм Східного регіону. Тобто, якщо
У вас буде вистачати часу викладати
Да, я тоже, я тоже об
Ну, ви
англійську мову?
этом сижу и думаю.
знаєте, це краще запитати.
Буде вистачати часу. Ми плануємо свою діяльність так, щоб ці заходи не заважали, звичайно, освітньому процесу. Наприклад, два тижні канікул вчителі і діти проводили по-різному. Наш навчальний заклад активно залучав і вчителів, і учнів. У нас відбулося маса заходів, в тому числі і заходи під егідою Microsoft. Тому вони будуть відбуватися або у вихідні дні, щоб вчителі могли приїхати, ну, наприклад, традиційно це субота, або під час канікул, або після уроків. Це ми все враховуємо і все чітко сплановано.
Ну і прагнення вчителя до здобуття знань завжди залишається постійним, тому якщо хтось бажає, у нас щосереди є така інноваційна творча група, вона називається «Калабалик», і ми...
Как, как еще?
«Калабалик», да, і ми завжди
Колобала.
Дізнаєшся нові слова.
це поширюємо і запрошуємо на базі нашої школи о п'ятій годині ми зустрічаємося, хто бажає прийти.
У рамках програми Microsoft twentieth Century, twenty-first Century Learning Design проходить, проходи, проходять заходи, да, що, щомісяця ви плануєте.
Learning Design. Да.
Які ще заходи, окрім творчих майстерень?
Ми ще плануємо, крім цього, провести творчу теж майстерню або воркшоп. Ми визначимося з терміном таким, скажімо, який Дизайну мислення. Це новий такий термін, який лише з'являється взагалі в освіті всього світу. І освітяни, коли вперше стикаються, то ще не знають, що це таке і як його з дітьми впроваджувати. Тому ми, у нас буде наступного місяця така творча майстерня. Ми теж поширюємо, будемо поширювати інформацію і запрошувати до нас гості.
Ну, в подальших планах будемо опановувати е, більш детальніше Skype, OneNote і інші інструменти Microsoft, і використання Office триста шістдесят п'ять в навчально-виховному процесі. Тобто, за великим рахунком, це не навчання заради розваги або просто розширення знань. Це оволодіння вчителями інструментами, сучасними інструментами, які вони будуть використовувати в навчально-виховному процесі.
Но это, это, это уже живет сейчас, вот это уже ис- ис- это
Звичайно.
Так, так,
Так, Office триста
используется в вашем, вашем, да?
звичайно.
шістдесят п'ять поширений у нас в навчальному закладі, інструментами користуються учні, вчителі.
То есть вы совершенно спокойно своим ученикам, я вам просто говорю как отец, да, э, у которого есть ученик, и, и об- ч- человек, который общается с другими родителями с других школ, то вот, кстати, по поводу, по-моему, даже шестой школы, э, ну, простите, может, называется по-другому, да, шестая школа.
Да. Звичайно. Да, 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 ми зрозуміли.
Для меня пятая, шестая, двадцать девятая, да.
Це простіше.
Окей, э, да, значит, да, проще говорить, чем вы говорите. Так вот, говорят, что детям запрещают с собой брать вместо м, учебников э, какие-то девайсы, там планшеты различные, где учебники находятся. Э, Это, ну, э, в некоторых школах это разрешено, а в некоторых это считается это до какого-то возраста.
Питання не в цьому. За великим рахунком ми сприяємо тому, щоб діти використовували гаджети на уроках, знову-таки, використовували в навчальній діяльності.
Да.
Ми для цього обладнали школу, у нас майже всі приміщення обладнані провідним інтернетом і там, мабуть, дев'яносто відсотків Wi-Fi. Питання, вмикаємо ми його чи не вмикаємо для дітей, є зони, де вільний доступ, наприклад, там хол, гостьова зона, зона актова зала, деякі кабінети є Wi-Fi, але він закодований, вчитель вмикає за необхідністю.
Мгм.
Але у всіх приміщеннях, навчальних приміщеннях є точки доступу провідного інтернету, і вчитель може користуватися. І, звичайно, у нас не вистачає більше ніж вісімсот дев'яносто учнів в школі на всіх техніки. Тому ми говоримо, що ви можете приносити свої гаджети, підключатися і працювати під час уроку. Тут питання, наскільки вчитель вдало спрацює, наскільки вчитель сам може володіти цими інструментами, розуміти,
Ну да, поэтому эта программа в
Активність,
да, да,
основном для
активність, так.
розуміти, як їх використовувати.
учителей в первую очередь, правильно? А потом, просто я думаю, ученики быстро к этому приходят сами.
Так, тому перший крок. Так, так. Тому перший крок – це навчання вчителів. І ми цим займалися вже впродовж попередніх років, ну, власне, наших вчителів нашої школи, і поширюємо тепер свій досвід. Тому наші вчителі, ну, скажімо, вже на декілька кроків там стоять попереду. А інше питання, це в будь-якому разі ми не заборонимо дітям користуватися гаджетами. І це питання, наскільки вдало ти його використаєш в навчанні, наскільки ти скористаєшся цією ситуацією. І тут інший момент – не зловживати цим. Ми не говоримо, що гаджети можуть, можуть замінити, да, живе
Або не використовувати гаджети в якості іграшки.
Не, ну понятно, да, это
спілкування або інші форми
Ну, у
естественно, да.
роботи.
нас, от, наприклад, є учень, я б залюбки, наприклад, використала мобільний телефон. І Звернулася з проханням, просто покажи мені, які в тебе є. Я дам тобі завдання, запропоную тобі активність з використанням мобільного телефону. І ось він показує там лише ігри, лише ігри, тобто більше нічого.
Ну да, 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 да.
Тобто і самі батьки тут потрібно теж говорити, щоб вони розуміли, що гаджети є безліч програм, додаткових там застосунків, які можуть там віртуальну реальність, доповнену реальність, яку я можу на уроці використати. У нас, наприклад, проходив день точки, і у нас є така програма Quiver, тобто ми, діти намалювали цю точку, да, і вона доповнена реальність створюється.
Что, что у вас за программы? Организация как-то называется, я запомнить не смог. <laughs> Я отстаю от жизни.
У нас була виставка,
Приходьте на наші майстер-класи.
<laughs>
так, виставка. Крім того, ми впроваджуємо і запропонували, ми анонсуємо всесвітній конкурс з Майнкрафту. Ми використовуємо Майнкрафт на своїх уроках.
Ну,
Я, я вижу, что...
Так.
ваші діти про Майнкрафт точно знають.
Не, не, я, слушай, я знаю, что это, я вижу просто и не, и не понимаю, почему она им нравится вообще, честно говоря.
Але ж дивіться, світова тенденція використання Майнкрафт у навчальній діяльності.
Що не знаю.
Тобто е, світова спільнота освітян, зрозуміло, усвідомила, що діти е, зацікавлені да, Майнкрафтом.
Увлечены, да, да. Угу.
Що з цим робити? Залишити їх там чи використати це е, в цілях, да, в інтересах вчителя?
Лучше использовать, да, в интересах.
І тому зараз у світі Майнкрафт поширений як е, навчальний е, ну, такий, да, інструмент, е, який розвиває логіку, мислення, да, широту бачення, вміння планувати, вміння працювати в команді.
Креативність, співпрацю, так.
Е, саме ті навички двадцять першого століття, які зараз актуальні. Крім того, я хочу сказати, що діти, напевно, знають ще більше додатків, ніж ми, і ми теж вчимося у них.
Так, разом з ними.
Конечно, да, да, да.
Да, да, і, і бувають ситуації, коли навіть діти вчителям радять якийсь той чи інший додаток. Зараз дуже поширене дистанційне навчання і є дуже багато платформ, де діти можуть готуватися до З Н О, отримувати якісь паралельні знання. І в світі така тенденція, що, напевно, будуть зараховуватися якісь бали, коли людина отримувала дистанційно на якихось навчальних платформах знання, навички, і це буде теж враховуватися в професійній діяльності. Тобто нас навіть підштовхують до того, щоб ми вміли користуватися цими можливостями світовими бестселерами.
І вчилися впродовж всього життя. Да.
Ну і тенденція навчання впродовж всього життя, вона актуальна і для педагогів.
Я увел от этого.
Ми так само їх налаштовуємо на те, що вони можуть дистанційно отримувати додаткові знання.
О,
Всі, всі дуже багато людей нарікають на вищу освіту в нашій країні. Вона розвивається інколи не в тому напрямку, але дуже приємно і мені, як вчителю за фахом, за своїм основним, що середня освіта, загальна освіта, вона розвивається і розвивається в правильному напрямку.
не
Велике вам дякую. На жаль, ми обмежені в часі.
Дякую.
У нас сьогодні в гостях були представники навчально-виховного об'єднання номер шість, директор Надія Кравченко та вчитель-експерт, так, якщо коротко, Маргарита Калюжна. Велике вам дякую. Ми будемо слідкувати за заходами в вашій школі.
Да, потому что очень много вопросов, и вообще, на самом деле, мы совсем чуть-чуть коснулись этой темы.
Деякі з нас навіть будуть брати участь в них.
<laughs> Да, берут участь в них, <laughs> да, да, берут, да.
Вже беруть активно. Велике дякую вам за увагу.
Дякуємо. Дякуємо.
Це ранкова кава «Вікенд». Не перемикайте, ми продовжуємо.